Ой, косив батько, косив я, та й викосив солов'я. Гей, соловей у саду тьох да тьох. Соловеєчко, Роман косепка в'яже, Катерина загріба, Василь воли напува, Анця воду тяга. Ой, мамцю, люблю Гриця, рісь на конику, вертиться, ріця, шапка до лиця. Люблю Гриця молодця, ой, казав батько у суботу. Підем разом на роботу, гей, соловей у саду, тьох да тьох. Соловеєчко, Роман косепка в'яже, Катерина загриба, Василь воли напува, Анця воду тяга. Ой, мамцю, люблю Гриця, рісь на конику, вертиться, ріця, шапка до лиця. Люблю Гриця молодця, ой, казав батько у неділю. Підем разом на весілля. Гей. Соловей у саду тьох да тьох. Соловеєчко, Роман косепка в'яже, Катерина загриба, Василь воли напува, Анця воду тяга. Ой, мамцю, люблю Гриця, рісь на конику, вертиться, ріця, шапка до лиця. Люблю Гриця молодця. Там ліс, <laughs> аж туди понеслося все. Гудіння.